Сьогодні в програмі.
А оскільки розв'язування загадок залишається принадною для читача, та автори, ґрунтуючись на детективній фабулі, використовують елементи історичного, психологічного, жіночого та інших романних жанрів.
Саме такий детектив Марека Краєвського «Смерть у Бреслау» рекомендує Дмитро Шульга. Читайте.
Никогда ничего не просите. Никогда и ничего. И в особенности у тех, кто сильнее вас.
Екранізація «Майстра і Маргарити» рекомендує Ірина Науменко. Дивіться.
Будучи спортсменом, до книг не доходили руки.
Четко помню его описание, которое я для себя его представила, что він був дебелий і русявий.
Нравилась именно поэзия.
Бліц. Спогади про читання в шкільні роки та книжкові новинки.
Зрозуміло, що у двадцять першому столітті писати детективи так, як це робили Конан Дойль та Едгар По у дев'ятнадцятому, не можна. А оскільки розв'язування загадок залишається принадною для читача, та автори, ґрунтуючись на детективній фабулі, використовують елементи історичного, психологічного, жіночого та інших романних жанрів. Власне, таки роман відомого польського автора ретро-детективів Марека Краєвського «Смерть у Бреслау» розпочинається як класичний детектив. У вагони потяга стається жорстоке вбивство молодої дівчини. За справу береться заступник шефа кримінального відділу поліції Ебергард Мок. Допомогти йому розібратися, хто і чому таким звірячим чином вирішив помститися місцевому аристократу барону фон дер Мальтену, і прибуває з Берліна молодший асистент Герберт Анвальд. Старшому Моккові ця справа може зіграти вирішальну роль у кар'єрі, а молодший Анвальд, як виявиться, опиниться у центрі подій зовсім не випадково. Без зайвого поспіху, розгортаючи захопливу інтригу, Марек Краєвський вводить читача у маленький світ Бреслау тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ніби проводить екскурсію містом, розповідаючи, як його мешканці жили тоді, коли майже нічого не віщувало про драматичні події кінця тридцятих, початку сорокових років ХХ століття. Але ця ретроспрямованість смерті у Бреслау не є визначальною. Ближче до кінця роману автор робить відчутний крен від історично-політичного детективу у бік детективу психологічного. Марек Краєвський безжально занурює читача у світ переживань молодої людини, котра з малих літ виховувалася у притулку для сиріт, пройшла через багато випробувань, а вже в дорослому віці дізналася, що в нього є родина і навіть більше, його рідний батько і наполіг, аби хлопчика відправили до сиротинця. Але все одно, детектив залишається детективом. І згадані майже по Фройду переживання і терзання одного з головних героїв не можуть відвернути прогнозований фінал. Загадку розв'язано, вбивцю вистежено, персонажі, по можливості, знаходять відносний душевний спокій. Хоча цілком імовірно передбачити, що для головних героїв, принаймні одного з них, це ще далеко не фінал.
Школьные годы. Ну, конечно же, это была школьная программа, и, конечно же, кроме школьной программы, многое другое. Это было так давно. Вот начать врать, ну, Дюма, конечно, был кумир Дюма, безусловно. И потрясало то, что даже в сельской библиотеке можно было найти его двенадцатитомник красных книг.
Со школы действительно запомнила «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Не понимаю, почему, то ли момент какой-то попался, но вот до сих пор я вспоминаю, это, наверное, самые четкие образы, которые сложились у меня в моей голове на протяжении всех школьных лет. Не помню, как его зовут, четко помню его описание, которое я для себя его представила, что він був дебелий і русявий.
Почему-то вспомнился Шерлок Холмс. А, Обожаю эту книгу до сих пор и м, потрясающе. Очень нравил, нравилась именно поэзия. Поэзия Пушкина, поэзия а, Лермонтова. М, Поэтому, в принципе, тот момент больше интересовалась стихами.
То, что я вот любила, перечитывала просто там раз в полгода, это «Сердца трех» Джека Лондона. Книжка приключенческая, про любовь, события по десять штук на странице, то есть как раз для, для ребенка то, что надо.
Як би мені не було соромно, до сьомого класу я взагалі не читала книг. Я почала читати у сьомому класі. Перша моя книга, яка на мене справила дуже глибоке враження, яскраве, це Джейн Ейр Шарлотт Бронте.
У мене була добірка книг Майн Ріда, і мені здається, що для підлітка е, краще не придумаєш. Ти читаючи, подорожуєш, ти маєш пригоди і е, ти вчишся бути справжньою людиною.
<laughs> Знаете, как, э, как, как будучи спортсменом, до книг не доходили руки, начал читать где-то в классе в одиннадцатом, наверное, «Мастер и Маргарита», наверное. Хотя, хотя осознал это произведение уже будучи студентом, наверное, третьего или четвертого курса, перечитав повторно.
Вы историк.
Я историк. Сегодня на Патриарших будет интересная история.
Признавайтесь, кто вы такой?
Вчера на Патриарших вы встретились с сатаной.
Особисто мене свого часу до, досить щільно зачепив роман «Майстер і Маргарита». Я взагалі вважаю, що цей містичний роман розрахований на будь-який вік, на будь-яке сприйняття і навіть на будь-який інтелектуальний або ерудиційний запас особистості, тому що кожна людина без виключення знаходить або не знаходить в ньому щось своє.
В числе прочего я сказал, что всякая власть является насилием над людьми, и что настанет время, когда не будет власти ни кесарей, ни какой-либо иной власти. Человек перейдет в царство истины и справедливости, где вообще не будет надобна никакая власть.
Далее!
Далее ничего не было. Тут вбежали люди, стали вязать меня и повели в тюрьму.
Мы говорим с тобой на разных языках, как всегда. Но вещи, о которых мы говорим, от этого не меняются.
А ще роман повністю і досить переконливо говорить про те, що наше перебування тут, на цій землі і в нинішній оболонці – це все напрочуд миттєве, що є душа, є вічне життя, і тільки від людини, від її добрих чи поганих справ залежить, ким вона буде у вічному житті. І яким буде, власне, для неї особисте це вічне життя. Чи досягне вона того щастя і того рая, чи може, як майстер і Маргарита, вона отримає просто спокій, а чи може її душа буде микатися по світах, як душі інших героїв, просто це будуть інші оболонки, інші характери, так от Бегемот чи, наприклад, хто-небудь із світи Воланда. Майстра і Маргариту, напевно, дуже складно екранізувати. Ну, по-перше, екранізація ще чим відрізняється від першоджерела, тим, що будь-який режисер, навіть самий відомий, він має все ж таки можливість і право, художнє право на вимисел, як говорять російською. Тобто не завжди він має і повинен іти по сторінках самого автора. Тому що режисер, кінорежисер, театральний режисер, він і співавтор, а можливо навіть конкурент в деяких випадках оригіналу і першоджерелу. Що стосується екранізації «Майстра і Маргарити» Бортком, то він якраз і намагався йти по сторінках роману.
Никогда ничего не просите. Никогда и ничего. И в особенности у тех, кто сильнее вас. Сами предложат и сами все дадут. Рукописи не горят.
Ми досить часто чули критичні зауваження з приводу цього серіалу, але він точно е, слідкував за портретними характеристиками героїв. І як би не визначали критики гру Юрія Нагібіна в образі майстра, але те, що портретна схожість актора з самим Булгаковим Михайлом очевидна, ну це е, просто факт, який треба сприйняти, він таки є. Щодо образу головної героїні, яку прекрасно втілила на екрані прекрасна актриса Анна Ковальчук, теж є е, абсолютна портретна схожість з дружиною, останньою дружиною Булгакова Оленою, в якій дійсно було щось і відьмацьке, і чарівниче, і войовниче, і інтригуюче, і позаземне в тому числі. Із всіх екранізацій і закордонних режисерів, і вітчизняних, і пострадянських, я вважаю найвдалішою саме телесеріал Бортка «Майстер і Маргарита». Просто напрочуд гармонійно зійшлися думки майстра, режисера і акторів, які не грали, а жили життям своїх героїв.
Безусловно, самой нашумевшей книгой последнего времени является «Инферно» Дэна Брауна, автора знаменитого «Кода да Винчи». Уже в первую неделю после выхода этой книги она разлетелась миллионным тиражом. Эта книга понравится тем людям, которые любят разгадывать исторические тайны, загадки и любят приключения. Наверное, посоперничать с популярностью «Инферно» может э, книга золотой писательницы Украины Люка Дашвар, книга «На запах мяса». Уже с первых дней выхода ее в свет она продавалась с невероятной скоростью, и сейчас она остается одной из самых продаваемых. Какая женщина в своей жизни не сидела на диете? Диеты доктора Дюкана, знаменитого французского диетолога, помогут вам не только похудеть, но и сохранить достигнутый результат. При этом ваше меню останется вкусным и разнообразным.